Спеціалісти служби у справах дітей та сім'ї продовжують щотижневий прийом громадян у Центрі надання адміністративних послуг. Зокрема, йдеться про прийом документів для надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Якщо дитині ще не виповнилося вісімнадцять років, документи подає один із батьків або офіційний опікун. Якщо ж особа досягла повноліття, вона подає документи особисто. Перед візитом можливо ознайомитись із переліком необхідних документів. Він розміщений на офіційному стенді ЦНАПу. Також слід підготувати по дві копії кожного документа. Після того, як документи приймає спеціаліст, вони проходять кілька етапів опрацювання: збір, перевірку, оформлення висновків. Далі питання про надання статусу виноситься на розгляд комісії з питань захисту прав дітей, на якій члени комісії вивчають надані матеріали та надають рекомендацію щодо присвоєння статусу. Далі готується проєкт рішення, який подається на засідання виконавчого комітету. Після ухвалення рішення воно проходить технічне доопрацювання. Щойно документи повертаються до служби, надсилається повідомлення у Viber про можливість отримання готового рішення.